Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати ось таку великодню пасочку крафін. Подивіться, яка вона гарна, з цукатами. Зараз будемо разом її готувати. Для цього нам потрібно взяти 2 яєчка і 1 жовток. Додаємо туди 130 г цукру, 1 пакетик ванільного цукру, 1/3 чайної ложку солі і це все гарно міксером будемо взбивати до такої білої пишної маси. Потім додаємо розтоплене вершкове масло 50 г, гарненько перемішуємо. Потім 7 г сушеної цедри лимону, 7 г сухих дріжджів і 135 мл теплого молочка. Це все гарненько перемішуємо, щоб все розчинилося. Потім просіюємо борошно. Я просію в два прийоми. Спочатку 250 г, перемішую все, щоб гарненько перемішалось. Потім ще буду просіювати 250 г. І вже тоді буду замішувати лопаткою, поки мішається, а потім вже рукою. Вимішую довго хвилин 10, поки тісто не перестане липнути до рук. Залишаю ось так мисочки, буду ставити в духовку, вибираю режим пара, сходження дріжджового тіста і ставимо наше тісто в духовку, не накриваючи. У мене є такий режим. Нажимаємо старт і нам треба заповнити резервуар для води, щоб там була пара. Відкриваємо, панелька наша від'їжджає і достаємо контейнер для водички. Зараз його повністю наповнимо чистою водичкою, поставимо обратно і ставимо, щоб наше тісто підростало, десь годинки півтори. Ось так воно там все парує і тісто наше сходить. Через півтори годинки достаю тісто, вивалюємо його на силіконовий ковричок, обминаємо пару раз, отак складаємо. І я буду розділяти на три частини. Три пасочки в мене вийде по 330 грам. Майже кілограм тіста в мене вийшло. Беремо перший шматочок тіста і будемо його так розкатувати. Тоненько-тоненько, десь товщиною 3, 2, 3, 4 мм. Гарненько так все тісто розкатали і змащуємо зверху розтопленим вершковим маслом. Гарненько все змастили і посипаю цукатами. Посипаю по всій поверхності і будемо ось так тоненько загортати в такий рулетик. Закручуємо, закручуємо, защіпуємо і тепер цей рулетик розрізаємо не до кінця. Скручуємо ось такі равлики і накладаємо равлик один на одний. Ось такий крафін у мене вийшов. Кладемо його в формочку і так буду робити з кожним шматочком тіста. Другий я також зробила з цукатами, ось так от скрутила. Дивіться, раз.
І все, ось така пасочка у нас вийшла. Також оставляю форму, а третій змащую вершковим маслом і присипаю шоколадом. Натерла на терку і такі шматочки ще положила. Це буде пасха з шоколадом. Також розрізаємо не до кінця, закручуємо два равлики, складаємо один на одний і кладемо у форму. Накриваємо полотенечком і ставимо наші пасочки в теплу духовочку, щоб вони там піднялися. В рази два, думаю, хай піднімуться, годинку-півтори постоять. Через півтори годинки подивлюся, які вони. О, вже непогано підросли, можна змащувати жовточком, ось так гарненько дістаю, змащую наші пасочки жовточком і відправляю вже в розігріту духовку до 170 градусів на 40 хвилин випікатися. 170 градусів духовка нагрілася, і тепер я ставлю, закриваю і на 40 хвилин нажимаю старт. 40 хвилин 170 градусів. Ось так наші пасочки печуться, можна понаблюдати. Дуже гарно. Через 20 хвилин я вирішила прикрити кришечки з фольги зробила, щоб вони зверху більш вже не засмажувались, не підгорали. Накрию і ще 20 хвилин будуть допікатися під фольгою. 40 хвилин пройшло, дістаю, буду перевіряти, чи пропеклись наші пасочки. Знімаємо обережно, бо гарячі, і ось такою довгою дерев'яною шпажкою я перевіряю. Супер, ідеально. Тісто не чіпляється, наші крафіни повністю пропеклися. Можна діставати. Дістаємо і залишаємо, щоб вони повністю, повністю охолонули. Дивіться, які гарні пасочки у нас вийшли. Аромат який просто нереальний. Такий цитрусовий солодкий запах, такі гарненькі пасочки у нас вийшли. Ось наші пасочки вже охололи. Взяла шоколадну, зараз буду вам показувати, яка вона вийшла. Дивіться, знімаємо нашу форму, відділяємо все. Ось така гарна пасочка у нас вийшла, шоколадна, боже, яка вона класна, м'якенька. Зараз розріжемо, глянемо, яка всередині. Так легко ріжеться, дуже ніжна, дуже... Ой, яка красота! Дуже гарна пасочка, м'якенька, ароматна. Шоколаду можна було більше положити такими великими шматочками, щоб він ось так гарно там розтопився. Але все одно, подивіться, як вона розділяється такими волокнами. Дуже-дуже класна пасочка, вона дуже гарно пахне і дуже смачна. Можна разом з шоколадом ще горішками присипати. Також, я думаю, буде дуже-дуже смачно. А зверху пасочки можна змастити медом і притрусити цукровою пудрою. За бажанням можна зробити зверху глазурь біленьку та прикрасити. Дуже гарна пасочка. Так, тепер візьмемо з цукатами і також зараз її розріжемо і подивимось, яка вона вийшла всередині. Ця дуже ароматна, вообще, просто вона так пахне цитрусом, така гарненька, жовтенька.
Вже хочеться її попробувати. Зараз розріжемо і глянемо. Ой, яка красота! Ви тільки подивіться, подивіться, яке тісто гарне, яке воно ніжне, яке воно, нереально. М'якесенька, просто дуже класна пасочка крафін у нас вийшла. Рецепт дуже класний. Ось так вона розділяється, вона дуже смачна, дуже ніжна, дуже м'якенька. Просто, просто супер. Рекомендую всім приготувати по цьому рецепту. Можна по цьому рецепту зробити дві більші пасочки або взагалі одну дуже велику. Я робила 3 пасочки по 330 грам. Ось такі пасочки у нас вийшли. Пасха крафін. Дуже простий і доступний рецепт. Всім смачної та гарної пасхи!